Вчора ми заявили про те, що не дамо можливості розглядати закон про державний бюджет за 15 хвилин, так як це порушує не просто регламент, це порушує саме основне – принцип прозорості. Партія регіонів не має права дерибанити сотні мільярдів гривень без взагалі будь-якої процедури розгляду закону і без відповідальності перед українським народом, так яким чином цей бюджет буде розподілений. Саме тому сьогодні на засіданні у Рибака дійшли до згоди, що сьогодні закон про державний бюджет голосуватись не буде. Максимум, що може відбутись, це Міністерство фінансів з трибуни парламента зробить презентацію проекту закону про державний бюджет. Далі, так як і передбачено регламентом, процедура розгляду законопроекту повинна вже відбутися в наступному році, не раніше, ніж через 2 тижні, тобто фактично це 14-16 числа ми можемо повернутися до питання розгляду законопроекту про державний бюджет в першому і другому читанні. Я не готовий зараз зупинятися на окремих статтях цього закону, але зразу хочу заявити про те, що цей закон є неприйнятний в силу того, що він напряму суперечить рішенню Конституційного суду України. На 25-й сторінці проекту цього закону передбачена зупинка дії соціальних та інших законів, що заборонено рішенням Конституційного суду. Вони знову хочуть зупинити виплати афганцям, чорнобильцям, вони знову хочуть зупинити виплати, які передбачені законом про статус суддів, які передбачені законом про державну службу, і таким чином зменшити витрати державного бюджету, що є неконституційним, і в першу чергу це б'є по кишені українців. Тому цей законопроект не може розглядатись і не може прийматися в цій формі. Друге, вони також хочуть сьогодні розглянути три законопроекти, які стосуються, перше, підвищення податків. І ми, як опозиція, категорично виступаємо проти підвищення податків в Україні. Податки і так перестали платити по одній простій причині. В вмираючій економіці підняття податків означає взагалі знищення будь-якого бізнесу. Друге, вони хочуть розглянути два законопроекти, які передбачають скорочення витрат на державних службовців, на превеликий жаль, не на членів Кабінету міністрів, а на простих працівників в органах місцевого самоврядування, в державній службі, які заробляють по 1,5, по 2 тисячі гривень. Вони відмовляються виконувати базову статтю закону про державну службу, яка повинна набути чинності з наступного року, де люди повинні додатково отримувати кошти для того, щоб вони не виживали, а почали жити.
Також вони відмовляються робити судову систему незалежною і хочуть внести зміни до закону про статус суддів і позбавити суддів додаткових коштів, які були передбачені законопроектами, прийнятими на поточній сесії. Це ж стосується пільговиків, це афганці, чорнобильці і інших категорій громадян, де уряд не передбачив необхідні кошти в проєкті закону про державний бюджет. Тому, ще раз наголошуємо, ми не дали можливості розглянути цей бюджет за скороченою процедурою. Сьогодні буде тільки презентація законопроекту про бюджет, розгляд законопроекту в наступному році в перший пленарний тиждень. Друге. На завтра до парламенту буде запрошений Генеральний прокурор України з інформацією про хід розслідування кримінальної справи щодо зловживань і побиття студентів на Майдані. І завтра пленарний день розпочнеться саме з інформації Генерального прокурора. Третє. Ми вважаємо за необхідне прийняття закону про звільнення від кримінальної відповідальності всіх учасників мирних протестів, окрім працівників правоохоронних органів, які били людей і які вчиняли реальний злочин. Поки що наша позиція щодо того, що такий закон повинен стосуватися виключно мирних громадян, не поділяється партією регіонів. Ми свою позицію чітко заявили. Амністію для Беркуту, який в шоломах бив людей, ми ніколи не підтримаємо. Щодо звільнення від відповідальності тих учасників мирних протестів, які зараз притягаються до кримінальної відповідальності, це необхідно зробити, і ми підтримуємо таке прийняття закону, і більше того, ми підготували такий проект законодавчого акту. І четверте, сьогодні ми від Рибака почули про те, що завтра начебто знову Віктор Янукович хоче взяти участь у засіданні круглого столу. Ми вважаємо, що такий круглий стіл може відбутися в тому випадку, якщо сьогодні в парламенті буде проголосований і підписаний закон про звільнення від відповідальності учасників мирних протестів. Ще раз наголошую, мирних протестів, окрім працівників спецпідрозділу «Беркут» і міліції, які били людей. Вони повинні нести відповідальність відповідно до закону.